Старовіри – це послідовники давньої православної традиції, які не прийняли церковні реформи патріарха Никона XVII століття. Вони зберегли дореформені богослужбові обряди, канони та символіку, вважаючи їх єдино правильними. Після розколу православної церкви старовіри зазнавали переслідувань і створювали замкнені громади, зберігаючи власну релігійну та культурну ідентичність. Натільний хрест, який віруючі люди носять на грудях, відрізняється своїм зовнішнім виглядом залежно від напряму християнства. У старообрядців цей обов'язковий атрибут християнина має власну назву – тельник, і визнається виключно в тій конфігурації, що існувала до ніконіанських реформ 650-х років, які спричинили розкол Російської православної церкви. Саме завдяки цьому старообрядницький натільний хрест відносно легко відрізнити від православних, католицьких та вірменських зразків. Хрест, що після страти Ісуса Христа перетворився із знаряддя смерті на символ перемоги добра над злом, посідає центральне місце в християнській символіці. Відповідно до звичаїв старообрядництва, кожен християнин від моменту святого хрещення і до самої смерті зобов'язаний носити на грудях, прихований під одягом, натільний хрест, як уособлення віри в розп'яття та воскресіння Христа. Старообрядці, які не прийняли церковні нововведення XVII століття, визнають православ'я лише в його первісному вигляді. Тому єдиноправильною формою тельника для них є восьмикінцевий хрест, який інколи може бути вписаний у чотирикінцеву основу. Чотири- та шестикінцеві хрести, що закріпилися в офіційній церковній практиці у старообрядницькому середовищі, вважаються незавершеними або неповноцінними. На підтвердження цієї позиції наводиться легенда про рівноапостольну царицю Олену, яка під час пошуків реліквій страстей Христових на горі Голгофі нібито знайшла саме восьмикінцевий животворящий хрест. Такий хрест складається з однієї вертикальної та трьох поперечних перекладин, із яких найнижча розміщена по діагоналі. У старообрядницькій традиції вона має назву «мірило праведності» і нахилена так, що лівий кінець знаходиться вище правого. Це символічно відсилає до сцени страти Христа та двох розбійників, розіп'ятих разом із ним. Той, хто перебував ліворуч від Спасителя, розкаявся у своїх гріхах і, за переданням, після смерті потрапив до раю. Тоді як інший, розіп'ятий праворуч і не прийнявши віри, був приречений на пекло. Окрім цього, на старообрядницьких тельниках часто зустрічаються монограмні написи «ІС» та «ХС», що позначають ім'я Ісуса Христа і розміщуються по обидва боки центральної перекладини. На зворотному боці восьмикінцевого хреста зазвичай гравірують молитовні формули «Да воскресні Бог і розсіються вороги Його» або «Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо». Ще однією характерною рисою старообрядницького тельника є відсутність зображення розп'ятого Христа. Така традиція існувала на Русі до 17 століття. Однак після церковного розколу в офіційній практиці з'явилися правила, що допускали розміщення фігури Спасителя на натільному хресті.
Старообрядці вважали, що присутність образу Ісуса на хресті символізує його повторне розп'яття. Крім того, за поясненням ігумена Серапіона, Митька, хрест із розп'яттям за своєю суттю наближається до ікони, яка призначена для молитви та споглядання, а не для постійного носіння. Оскільки ікону не прийнято приховувати від очей, а тельник носять під одягом, таке поєднання розцінювалося як суперечливе і навіть як перетворення хреста на язичницький амулет. Подібну думку ще у IV столітті висловлював Василій Великий, архієпископ Кесарії Каппадокійської, застерігаючи від носіння ікон на тілі. Окрему групу становлять так звані Голгофські хрести, які також визнаються і використовуються в старообрядницькому середовищі. Вони являють собою восьмикінцевий хрест, встановлений на зображенні пагорба або піраміди з печерою, всередині якої міститься череп із літерами Г і А, що розшифровуються як «голова Адама». За переданням, саме в надрах гори Голгофи був похований перший чоловік – Адам, а його череп, омитий кров'ю розіп'ятого Христа, символізує гріхи людства, спокутувані жертвою Сина Божого. Над гротом розміщуються літери Г і Г, а також МЛ і РБ, які тлумачаться як «гора Голгофа», «місце лобне» та «раю бути». По обидва боки хреста згори виступають спис і тростина з губкою, позначені літерами К та Т. Ці предмети нагадують про знаряддя тортур, застосовані під час страти Христа, і символізують його страждання заради очищення людських гріхів. Під центральною перекладиною зазвичай розміщують напис «Ніка», що нагадує про воскресіння та перемогу над смертю, а над ним монограми ІС і ХС. На верхній короткій перекладині Голгофського хреста іноді присутній напис «Інці», який у цьому контексті сприймається старообрядцями як допустимий, оскільки композиція розповідає про останні години земного життя Христа. Завершує композицію напис «Син Божий». У старообрядницькій традиції здавна існували відмінності між жіночими та чоловічими тельниками. Жіночі натільні хрести не мали гострих кутів, а восьмикінцева форма часто розміщувалася на пластині, що нагадувала за обрисами пелюстку квітки. Такі хрести нерідко прикрашалися рослинним орнаментом, найчастіше у вигляді виноградної лози. Сучасна форма чоловічих старообрядницьких тельників бере свій початок від так званих карачевських хрестів 15-16 століть. Жіночі ж варіанти сформувалися у другій половині 17 століття і походять від сольвичегодського хреста, що набув поширення саме в старообрядницькому середовищі. Хрести старообрядців – це часті знахідки в археології та серед любителів металопошуку. Такі хрести знаходять на місцях старообрядницьких поселень, скитів, цвинтарів, а також уздовж давніх доріг і торгових шляхів. Для археологів вони є важливими маркерами конфесійної належності, хронології та розселення старообрядців. Для пошуковців-аматорів це цінні історичні артефакти, які потребують уважного документування, правильної атрибуції та дбайливого ставлення як до пам'яток минулого.
Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, поширюйте відео. Далі буде.